Троє кременчужан взяли участь у боротьбі за Кубок світу з кікбоксингу WAKO. Змагання проходили з 13 до 16 червня в Угорщині у місті Будапешт. У боротьбі взяли участь більше 2000 спортсменів з 52 країн світу. Та попри високу конкуренцію кременчуцьким спортсменам вдалося вибороти призові місця.
Хлопців постарше Грінченка Ігнат і Шимків Олександр, вони перейшли в дорослий кікбоксинг. Це був їх дебют по дорослим на міжнародній арені. Вони проводили по два поєдинки в день, тому що була велика кількість учасників в їхній ваговій категорії. Конкуренція дуже велика і в дорослому кікбоксингу дуже складно перемагати, але хлопці для початку мають дуже гарний результат.
Аби потрапити до складу збірної команди України та виступати на світовій арені, спортсмени пройшли довгий шлях, наполегливі тренування та перемоги на всеукраїнських та європейських змаганнях. І за результатами Кубку світу кременчужани здобули одну срібну та дві бронзові медалі.
Для меня было очень важно, очень переживал, думал, как, что и будет. Ну, получилось второе место, я не расстроился. Еще буду готовиться, буду делать все, чтобы победить. Первый бой был с испанцем, я победил его во втором раунде нокаутом. Второй бой был с представителем Молдовы, было тяжело. Ну, и он меня перебил, по баллам перебивал меня.
Олександр Шимків переміг представників Польщі та Німеччини, але в поєдинку за вихід у півфінал спортсмен з Казахстану виконав заборонений технічний прийом і травмував кременчужанина. Через це Олександр не зміг надалі продовжувати участь у змаганні і залишився бронзовим призером. Третє місце на Кубку світу також отримав Ігнат Грінченко. Хлопець переміг спортсменів з Австрії та Ізраїлю, але поступився представнику Казахстану.
Для мене це дуже важливо, і для мене це також дебют. Мої вихованці боксують по дорослим. Для нас це теж вперше. От, ну, на таких серйозних змаганнях. І я задоволений результатом і розуміємо, куди рухатись далі, щоб ставати найкращими.
Надалі Микита Лукаш та Ігнат Грінченко поїдуть на збори в Болгарію. Потім в кінці літа Микита Лукаш візьме участь у чемпіонаті світу серед юніорів в Угорщині, а Ігнат Грінченко восени змагатиметься на чемпіонаті Європи в Греції. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.